Пам'ятати і вшановувати наших письменників – це наш з вами обов'язок. Докладніше про один із таких заходів у наступному сюжеті. Біля пам'ятника Івану Франку зранку зібралися працівники комунальної установи Центральної бібліотечної системи. Спільно із владою громада міста вшанувала Івана Яковича Франка. Цей захід приурочили з нагоди 167-ї річниці від дня народження письменника.
Він особистість багатогранна, і найкраще ми його розуміємо через призму поезії, в якій безмежна любов до України.
Еріка Ногтєва вела програму заходу, а на початку події усіх полеглих за волю України вшанували хвилиною мовчання. Далі до покладання квітів запросили представників влади, а саме заступницю Бродівського міського голови Ірину Олеху та начальницю відділу культури, туризму, молоді та спорту Мар'яну Родін.
Її пізнавши, чи ж я міг не полюбить її сердечно, не відректися власних втіх, щоб їй віддатись доконечно.
Іван Франко. З вершин і низин. Земле, моя всеплодющая мати. Земле, моя всеплодющая мати, сили, що в твоїй живе глибині, краплю, що в бою сильніше стояти, дай і мені. Дай теплоти, що розширює груди, чистить чуття і відновлює кров, що до людей безграничною будить чисту любов. Дай і огню, щоб ним слово налити, душі страсать, громовую дай власть, правді служити, неправду палити, вічну дай страсть. Силу рукам дай, щоб пута ламати, ясність думкам, в серце кривди влучать. Дай працювати, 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 в праці сконать.
Гримить, благодатна пора наступає, природу розкішная дрож пронимає, жде спрагла земля плодотворної зливи, і вітер над нею гуляє бурхливий. Із заходу темная хмара летить, гримить, гримить, тайна дрож пронимає народи, мабуть, благодатная хвиля надходить. Мільйони чекають щасливої зливи, ті хмари плідної будющини тіни, що людськість, мов красна весна, обновить. Гримить.
Звучали не лише поезії з уст бібліотекарів Бродівської громади, а й музичні композиції, які допоміг втілити у реальність талановитий житель Бродівської громади Михайло Добрянський. Відтак звучала пісня на слова Івана Франка під назвою «Червона калина. Чого в лузі гнешся».
Червона калино, чого в лузі гнешся, Чого в лузі гнешся? Чи світла не любиш, до сонця не пнешся, до сонця не пнешся, чи жаль тобі світу, на радощі світу, на радощі світу, чи бурі боїшся, чи грому з блакиту, чи грому з блакиту.
Захід відбувся за 15 хвилин, і таким чином франкові читання пройшли успішно. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.